Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Сьогоднішній урок ми присвятимо підсумку за весь семестр. І тема уроку «Перевір себе». Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Сьогодні ми з вами опрацюємо останні сторінки нашого зошиту першої частиночки. Тому відкрийте, будь ласка, останні сторіночки і останню тему «Перевір себе». Пам'ятаєте, якщо завдання є у вашому зошиті, ви виконуєте його письмово. Якщо немає, виконуєте його усно. Завдання перше. Допоможіть дітям дійти до установ. Намалюй пішохідні переходи на схемі. Розкажи, для чого вони потрібні. Подивіться, будь ласка, куди діткам необхідно рухатися і де саме мають бути пішохідні переходи для того, щоб дітки могли перейти до потрібних їм установ. До супермаркету, до школи, до стадіону, до лікарні, до музею і так далі. Взагалі, діти, для чого нам потрібні пішохідні переходи? Для того, щоб можна було спокійно рухатися пасажирам, коли їдуть автомобілі. Ось дивіться, я роблю вам підказочку. <clears throat> Так, щоб їм було зручно переходити до потрібних установ. Завдання друге. Познач знаки, які ви бачили, де їх розміщують і що вони означають. Ну, от перший знак ви могли бачити в автобусі. Це позначає, що це місце призначене для інвалідів, тобто для людей із якимись певними проблемами. Цей знак ви могли бачити на щитку. Він означає, що це дуже небезпечно і туди не можна лізти, тому що може вдарити током. А цей знак позначає в автобусі, десь в транспорті, що це місце призначене саме для мам із маленькими дітками. Завдання третє. Розглянь малюнки і зроби висновок. Розфарбуй підсніжник. Подивіться, будь ласка, який висновок ми можемо зробити. Ми можемо зробити висновок, що якщо зафарбувати водичку, в яку ми ставимо біленьку квіточку якимось кольором, то через певний час колір квіточки зміниться. На першому малюнку ми бачимо, біла квітка підсніжника стоїть у прозорій воді, А друга квітка підсніжника стоїть у підфарбованій рожевій воді, і вона змінилася на рожеву. На другому малюночку, дітки, скажіть мені, будь ласка, який другий е, малюнок має бути, друга квітка, якого кольору? Жовтого або зеленкуватого, такого салатного кольору, так? Тому що саме такого кольору водичка. Тому, будь ласка, у кого є це завдання, розфарбуйте квіточку у відповідний колір. Завдання четверте. Познач об'єкти, які використовуються для обробки ґрунту. Сапка, лопата, граблі. Так, дуже добре. П'ятий малюнок. Які відмінності між цими малюнками? Чому це сталося? Погляньте, будь ласка, на першому малюнку ми бачимо, рослина е, підсихає, так? Вона зелена, але кінці трішечки підсихають, але вона зелена соковита. А на другому малюночку ми бачимо засохла рослина. Дітки, а чому так сталося? Тому що було дуже мало води, так? Правильно. На першому малюнку рослини отримували води стільки, скільки їм потрібно. А на другому малюночку рослини не отримували води. Це що значить? Тобто було засушливе літо, не було дощів. Завдання шосте. Чи можна намалювати повітря, як ви думаєте? Позначте правильну відповідь. Не можна намалювати повітря, тому що повітря прозоре і ми його не бачимо. Ми можемо на малюночку лише побачити, що дує вітер або рухається повітря за допомогою якихось інших предметів, наприклад, дерев, трав, квітів, кущів. Або ось, наприклад, як на малюнку у вікні рухається шторка. Тоді ми можемо побачити, що дійсно дує вітер. А взагалі повітря прозоре і його намалювати неможливо. Завдання сьоме. Поміркуйте, будь ласка, і поставте так або ні у кожному стовпчику. Погляньте, в нас є чотири стовпчики. Нежива природа, жива природа, природний об'єкт і рукотворний об'єкт. І є малюночки, напроти яких ми маємо поставити, яка це природа, жива чи не жива, і який це об'єкт, природний чи рукотворний. Наприклад, мишка – це жива природа і це природний об'єкт. Так, на другому малюночку ми бачимо хот-дог.
Це рукотворний об'єкт і це не природа. Так? На третьому малюночку ми бачимо сонечко. Це жива природа і це природний об'єкт, тому що це комашка. Четвертий малюнок ми бачимо ягідки малини. Це жива природа, тому що це рослинка, яка росте, і це природний об'єкт. На другому малюночку ми бачимо місяць. Він не жива природа і природний об'єкт, тому що він створений саме природою. Далі ми бачимо сніжинки. Діти, яка це природа? Не жива, який це об'єкт? Рукотворний чи природний? Природний, правильно, створила його природа. І останній малюнок ялинка. Це жива природа і природний об'єкт, тому що рукотворні об'єкти створені людиною, а природні об'єкти – це те, що створила природа. Дуже добре, молодці. Завдання восьме. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Розфарбуйте ті об'єкти, які існують лише по одному. Вже таке завдання нам із вами зустрічалося. По одному існують тільки планета Земля, Сонечко і Місяць. Зірок дуже багато, тому ми їх не розфарбовуємо. Котиків і яблучок також у природі багато. Завдання дев'яте. Що зображено на малюнку зліва? Зліва ми бачимо соти, в яких зберігається мед, який виготовляють бджілки. Поміркуйте, хто це створив? Самі бджілки створили, так, а бджілок створила природа. Тобто це природний об'єкт. А яку форму має кожна сота? Форму багатокутничка. От вам пропонують накреслити геометричну фігуру, що схожа на соту. Дивіться, багато кутничок, а саме шестикутничок. Спробуйте накреслити таку саму фігуру в своєму зошиті. А зараз давайте пограємо з вами в гру, чи відносяться предмети до природних об'єктів. Плескайте в долоньки, якщо відносяться. Якщо не відносяться, тобто відповідь ні, значить ви просто завмираєте на місці і не рухаєтесь. Чи відноситься предмет до природних об'єктів? Дерево? Звичайно, відноситься. Чи відноситься м'яч до природних об'єктів? Ні, не плескаємо в долоню. Сонечко – це природний об'єкт? Так, плескаємо в долоні. А пенал – це природний об'єкт? Ні, його створили люди, тому ми в долоньки не плескаємо.
Соняшник, рослинка – це природний об'єкт? Звичайно, природний об'єкт. Молодці, плескаємо в долоні. А книжка? Ні, діти, їх створюють люди, тому це не природний об'єкт, ми не плескаємо. Місяць і зорі – це природний об'єкт? Ну, звичайно, плескаємо в долоні. А потяг, який рухається по колії, це не природний об'єкт, тому що створений людьми. Тут ми не плескаємо, а завмираємо. Пташка – це природний об'єкт. Звичайно, плескаємо в долоні. Молодці! Я пропоную вам виконати інтерактивні завдання, які ви знайдете за посиланням у своєму електронному щоденничку. А також наприкінці нашого уроку пропоную вам вибрати лимонний настрій. Оберіть лимончик, який відповідає за той настрій, який у вас наприкінці уроку. Перший – я з усім справився. Другий – мене урок розлютив. Третій – чекаю на наступний урок. Четвертий – все було легко та просто. П'ятий – було складно та нічого не зрозуміло. Шостий – більше сміху, ніж навчання. І сьомий – я дуже втомився. А я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!